Привіт, це третя частина мого відео. Продовжимо далі про цю мілошку. Е, в неї волосечко, як я вже казала, і ця огидна резинка. Я її лишила, бо то що не хотіла розплітати. Була вона в целофановому пакетику завернена. Ну, таких, звісно, що в реалі Монстер Хай нема. Це тільки міф. І ще я що хотіла доказати. Ем, ця Френкі, цю Френкі я удосконалювала. Є багато речей, яких я сама шила для всіх. Е, їх я теж покажу пізніше в інших відео. Ем, отака моя Френкі. Вона мені саме більше всіх, чесно кажучи, подобається. Шарніри в неї теж оці устойчиві. Гарно вони тримають, але тільки ось цей, оці шарніри, оці, оці, оці такі. То вони трошки погані. В неї трусики. Принт, верніше, трусики. Ну є. Так, давайте я вам покажу зараз все добро поскладаю, як воно раніше було. Покажу, як воно було. О, отак. І то все складу в той домик. Так. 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 Тако. І тако. Ну вот. Ви можете тут все добре бачити. Тут. Ну там, коротше, їх там. О, вона прикривається. Їх там, коротше, багато. Ну, не всі там якось вміщують. Там, там так, луді, там де то все. Ну, коротше, їх там багато. Так. Дивіться мої відео, заходьте на мій канал, лайкайте їх, пишіть коментарі, які ви не пишете, пишіть, я вам сказала коментарі, вже пишіть. От, от тут зараз, от, от, під тим відео, от, от під цим. Пишіть коментарі. Тако. І поскоріше вже підписуйтесь на мій канал, на мій канал, іменно на мій, не перепутайте.